шістсот тридцять п'ять ударних Б П Л А, три кинджали і тридцять п'ять крилатих ракет Х сто один. Росіяни здійснили чергову масовану атаку по українській інфраструктурі. У ніч на двадцять третє грудня ворог завдав комбінованого удару по критичних об'єктах України. Загалом мова йде про сотні ударних дронів, балістичні і крилаті ракети. Українські сили П П О збили або подавили біля п'ятисот вісімдесяти дронів і тридцять чотири ракети. Але, на жаль, були влучання і жертви.
Із тридцяти п'яти крилатих ракет тридцять чотири було збито. В основному літаками еф шістнадцять ці ракети були перехоплені, за що ми дякуємо нашим доблесним пілотам, тому що саме від їхньої майстерності залежав власне цей результат, а також і від ракет. Як би там хто не говорив, ракети нам потрібні, і це те, на чому наголошував президент України, зокрема, не так давно, звертаючись до західних партнерів, що деякі в нас системи, чи то авіаційні, чи то наземні, власне, стоять зараз порожні.
Спочатку росіяни запустили сотні дронів камікадзе «Шахед» по Україні. Б П Л А йшли хвилями з різних напрямків. Вночі під масованим ударом опинилися Сумщина і Чернігівщина. Вже під ранок ворог атакував Україну крилатими ракетами, які запустив із Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят. Також були калібри з моря та кинджали. Ракети заходили переважно в центр і на захід. Основна мета сьогоднішньої атаки – ураження енергетичної інфраструктури України. Через масований обстріл майже повністю знеструмлені Рівненська, Тернопільська та Хмельницька області. Також без світла залишились люди на Вінниччині, Чернігівщині, Житомирщині, Дніпропетровщині, Харківщині та в Донецькій області. А ми просто нагадаємо, що одна з причин почати проти нас війну, яку декларують росіяни – захистити людей Донбасу. Окрім цього, значна кількість жителів Одеської області залишається без світла. Через масований обстріл на всій території України ввели графіки аварійних відключень. Тепер детальніше щодо регіонів. Вночі дрони здебільшого облітали Київ, прямуючи на захід. Проте під ранок шахеди атакували і столицю. У Святошинському районі уламки впали на житловий будинок. Постраждали п'ятеро людей, серед них шістнадцятирічна дівчина. На Житомирщині уламки ракет та дронів камікадзе впали на житлові будинки, приватні підприємства та магазин. Наразі відомо про п'ятьох постраждалих, серед них неповнолітня дівчина. Також від атаки загинула дитина. Їй було лише чотири роки. Рівненську область росіяни атакували кількома хвилями шахедів, в результаті чого пошкодили двоповерховий житловий будинок. Також через відсутність світла у місті не курсують тролейбуси. Тернопіль через атаку тимчасово залишився без світла. Аби не зупиняти подачу води і тепла, Комунальні служби перейшли на резервне живлення. Після цього вода і опалення поступово відновлюються. На Хмельниччині під прицілом росіян було місто Шепетівка, де знаходиться важливий залізничний вузол. Очевидці повідомили про пожежі після вибухів. Також внаслідок атаки загинула людина. Через обстріли у регіоні перебої з електропостачанням. Сам Хмельницький також опинився без світла. На Чернігівщині ворог бив по об'єктах критичної інфраструктури із застосуванням герани. Був удар по одному з підприємств у Прилуках, в результаті чого пошкоджений автопарк. В одному з сіл Б П Л А влучив в ангар фермерського господарства. Яка у росіян при цьому мета, невідомо. Також Новгород-Сіверський залишився без світла через атаку безпілотників. На Сумщині Росія атакувала Шостку, зруйновано об'єкт критичної інфраструктури. Частина міста залишається без електроенергії і опалення. Комунальні підприємства, в тому числі лікарні, перейшли на генератори. На Львівщині уражено об'єкт енергетичної інфраструктури, є пошкодження. Втім, за словами голови ОВА Максима Козицького, завдяки роботі сил оборони масштаби наслідків вдалося суттєво зменшити. Одеську область продовжують атакувати з якоюсь особливою жорстокістю. Через обстріли пошкоджена портова, транспортна, промислова та житлова інфраструктури. Росіяни уразили цивільний суховантаж, склад та житлові будинки. Також є перебої з електропостачанням. Критична інфраструктура працює від генераторів. На обстріл відреагувала влада. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що під ударом опинилися щонайменше тринадцять областей і вкотре закликав союзників до тиску на Росію.
Цей російський удар надзвичайно ясно сигналізує про російські пріоритети. Удар перед Різдвом, коли люди хочуть побути просто зі своїми рідними, вдома, в безпеці. Удар фактично в розпал перемовин, які ведуться, щоб завершити цю війну. Путін ніяк не може змиритися з тим, що треба перестати вбивати. І це означає, що світ тисне на Росію недостатньо. Зараз треба реагувати.
Прем'єр-міністр Юлія Свириденко у свою чергу назвала удар цинічним і свідомим. Росіяни спеціально били напередодні Різдва.
Це був свідомий, цинічний російський удар напередодні Різдва. У той час, коли люди готуються до свята, ворог намагався залишити українські родини без світла, тепла і відчуття безпеки. Внаслідок атаки найбільше постраждали енергетичні об'єкти у західних областях України.
Також на атаку відреагували союзники. У Польщі під час масованого обстрілу України військово-повітряні сили підняли у небо винищувачі, а наземні системи П П О та радіолокації було переведено у стан підвищеної готовності. Загалом з цього чергового обстрілу зрозуміло, що Росія не міняє своєї тактики напередодні свят і морозів, вона прагне залишити українців без світла і тепла, щоб зробити нас більш поступливими, а натомість робить нас тільки більш злими. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією, а ви підписуйтесь на канал Р Б К Україна і слідкуйте разом з нами.